Сьогодні врочистість, кругом торжество, святкують повсюди Христове Різдво, лунають чудові різдвяні пісні, які це щасливі і радісні дні. Господь свою милість з небес проявив, любов'ю безмежною нас полюбив, послав свого Сина єдиного в світ, щоб кожному вільний до раю був вхід. Ця вість облетіла всі села й міста про дивне народження Спаса Христа, й до нашого краю вона досягла, утіху і радість серцям принесла. Ми всіх вас вітаємо сердечно з Різдвом, хай повниться дім ваш любов'ю, теплом, хай милість і ласка Господня свята дарують вам сили на многі літа. Нехай Божий мир в ваших сім'ях царить, щоб свято й побожно у світі цім жить, щоб світло Христове всім людям несли, Ісусові вірність завжди берегли. Прославмо Месію в цей радісний день, хай ллються мелодії дивних пісень, не тільки устами, а серцем своїм. Його величаймо, достойний бо він. Хваліть Боже ім'я, земля й небеса, які незбагненні Його чудеса, яка є велична Господня любов, Він визволив нас від гріховних оков. Всевишньому слава, Бог нас оправдав, найкращий дарунок Він світові дав, заради спасіння твого і мого. Христос народився.